тридцятисемирічний солдат Олександр Олефір пішов служити за контрактом через деякий час після демобілізації. Чоловік родом із села Петрівка Зіньківського району. Там його і поховали. Попрощатися із ним прийшли місцеві жителі, представники влади, однокласники і друзі. А також приїхали його побратими із шістнадцятого окремого мотопіхотного батальйону. В Олександра залишилися син та донька. У зоні АТО із земляком часто зустрічалася волонтерка із Зінькова Світлана Даценко.
Ми неодноразово приїжджали у Авдіївську промку, де якраз зустрілися із Сашею. Ми передавали передачу від мами, передавали передачу від наших земляків. Це, можна сказати, такий дуже добрий, спокійний, хороший хлопець був. Ми часто з ним перезванювалися, коли він приїжджав у відпустку, він приходив до мене в гості з мамою.
Днями у Великій Багачці попрощалися і зі сержантом Пилипом Ременцем, який загинув разом з Олександром. Побратими із шістнадцятого батальйону на місці трагедії у Глухові встановили хрест на знак пам'яті про Санича та Філа, як їх називали за життя.
Розглядаються різні версії. Основна – це необережне поводження із тепловою пічкою типу буржуйка. Здійснюється досудове розслідування за частиною третьою статтею чотириста двадцять п'ятою Кримінального кодексу України.
Під час пожежі постраждав ще один боєць, а майже півтора десятки військових втратили свої речі та документи. Небайдужі люди привозять їм найнеобхідніше. Ірина Соляник, Євген Корнієнко із Зінькова для Полтавських телевізійних новин.